15-річна Вероніка Глущук, 6-річна Ніна Войпанюк та 16-річна Еліна Крикунова. Усі ці дівчатка зникли під час повномасштабної війни на території Донецької області. І де вони перебувають зараз, невідомо. Саме тому я дуже сподіваюся на вашу допомогу і, звісно ж, здебільшого звертаюсь до жителів непідконтрольних Україні територій Донецької області. Звісно, у вас є труднощі з переглядом українських телеканалів, але, можливо, ви дивитесь цю програму у соцмережах. Відтак, дуже прошу уважно вдивитися в обличчя дітей. Вероніка Глущук, вона проживала у селі Серебрянка в Бахмутському районі і зникла ще на початку повномасштабної війни. Тоді їй було 11 років, а зараз вже 15. У Вероніки овальне обличчя, темне волосся та карі очі. Ніна Войпанюк зникла у Маріуполі ще в лютому 22-го. Тоді їй було 2,5 роки, а зараз вже майже 7. У неї світло-русяве волосся та овальне обличчя. А це Еліна Крикунова. Вона зникла у місті Світлодарськ в травні 23-го року. Тоді їй було 14, а зараз дівчинці вже майже 17 років. У неї довге русяве волосся та овальне обличчя. Якщо раптом хтось володіє інформацією про можливе місце перебування Вероніки, Ніни або Еліни, чи, можливо, просто хтось десь бачив цих дівчат, одразу повідомте нам. Навіть невеличка звістка може стати дуже важливою. На службу розшуку дітей «Магнолія» можна телефонувати у будь-який час доби за коротким номером 116 30. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Якщо раптом ви знаходитесь на тимчасово окупованій території і не маєте можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі або шукайте нас у Фейсбуці. Я розповів вам історії лише трьох дітей, які зникли через повномасштабне вторгнення Росії. Загалом від початку війни ми отримали понад 3000 звернень про допомогу у розшуку. Звісно, що переважну більшість дітей знайшли і зараз із ними все гаразд. Та, на жаль, доля багатьох і досі лишається невідомою. І допомогти їх відшукати може кожен. Повірте, усього хвилина вашого часу може стати вирішальною. Зайдіть на сайт служби розшуку дітей «Магнолія» у розділ «Зниклі діти України». Тут можна переглянути усі фото зниклих. Можливо, саме ви когось упізнаєте та врешті допоможете відшукати. Водночас, на жаль, і на підконтрольних Україні територіях також зникають діти. І, як показує досвід служби розшуку дітей, переважна більшість з них – це підлітки, які найчастіше вдаються до втечі через свої переживання та якісь невирішені проблеми. Ми поспілкувались на цю тему із психологом та зібрали чимало порад для батьків, які можуть запобігти раптовій втечі дитини з дому.
Розкажіть дитині, до кого вона може звернутись у разі необхідності. Звісно, в ідеальному варіанті це можете бути ви. Саме до вас вона має звертатись, коли відчуває потребу в цьому. Але іноді ви можете бути недоступні, ви можете бути на роботі, зайняті якимись іншими справами. І що робити тоді? Узгодьте це заздалегідь. Подумайте разом з дитиною, до кого вона може також звернутись. Може, це буде хтось інший дорослий з сім'ї, може, це буде хтось з учителів або ж шкільний психолог. Крім того, узгодьте з дитиною антикризовий план. Як їй вчиняти тоді, коли вона потрапляє в ситуацію, яка може нести загрозу. А якщо це трапилось на вулиці, куди бігти, як кликати про допомогу, як взяти таксі і доїхати додому. А дитина має мати гроші на це таксі. Тобто проробіть антикризовий план до найменших деталей. І що детальнішим він буде, то більше шанс, що він спрацює, і більший шанс, що ви врятуєте дитину від якоїсь великої небезпеки.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.